Вітаю, вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І, як ви бачите, знову Євгенічка щось тут накупила, якоїсь пряжі. Ну, давайте буду я вам розповідати, що до чого. Отже, як ви бачили, в моєму передостанньому відео я викладала зразочок, який я зв'язала інтарсією з такими шикарними косами. І там ще я вам розповіла, що ой, це справа не для мене, не для моєї <laughs> нервової системи, я так не зможу в'язати інтарсію. І вирішила зв'язати повністю чорний джемпер гладдю, а зверху по ньому вже пустити окремо ось такі коси і пришити їх. Одну косу я вже відв'язала, як ви бачите. Зараз я вам трошки ближче її продемонструю, але я вас попереджаю, все одно камера не передає всю красу цієї косички. Тут так багато насправді усіляких і паєточок, і намистинок будь-яких. Вони всі такого зеленого кольору або кольору лагуни, бірюзи. І вони камерою не дуже добре ловляться. Але повірте, вони справді тут в достатній кількості, їх багато, і це дуже гарно виглядає. Отже, зв'язала я таку косу, і тепер <laughs> стало діло за малим зв'язати джемпер. З чого? Стала шукати в себе ниточки, і виявилось, що в мене в достатній кількості чорного кольору немає. Ну, я маю на увазі ні котону, ні шовку, ні льону. Може, є там якийсь кашемірчик? Ні, нема. Може, є меріносик? <laughs> Ні. Сірого навалом, якого хочеш, а чорного нема. Синього ще в мене теж дофіга, а чорного нема. Хоча я велика шанувальниця чорного кольору. І це дуже дивно, як це так. Отже, нема чого робити, пішла я в інтернет шукати чорну пряжу. І першим чином я пішла у Нав'яжемо. Я там завжди пасуся, <laughs> якщо про моточну пряжу йде річ. Тож, давно вже придивлялася до цього артикулу, я маю на увазі Lanoso Lino, і вирішила його взяти і спробувати. Подивитися, що з цього вийде. Подивилась ще огляди в Ютубі, начебто нічого, непогана пряжа, її якось так хвалять. Тож вирішила ризикнути і спробувати з неї пов'язати.
Взагалі, у цього артикулу дуже така велика кольорова гама, і там такі кольори, я би усі скупила, якщо чесно. Ну, взяла ж тільки чорний. Взяла 8 моточків по 50 грам, це 400 грам. Мені, звичайно, вистачить з головою на джемпер, навіть на светр, але я хочу саме джемпер зв'язати. І давайте я вам трошки розповім, що тут до чого, що це за пряжа така, який в неї склад, метраж. Значить так, 50 грамів 175 метрів. 50% це льон ексклюзив якийсь там, не знаю, що там ексклюзивного може бути. І 50% віскоза. Отака ниточка, трошки виблискує. Гарна, тоненька, дуже тоненька. Ну, мені здалося, що вона тоненька, занадто. Я уявляла собі, що вона буде трошки товстішою. Ну, я взагалі люблю тонкі полотна. Тож, отака ниточка. І да, давайте ще покажу вам колір 960. Чорний колір. Але я ж була б не я, якби я взяла тільки один артикул і чисто під цей проєкт. Мені ж треба ще щось взяти обов'язково. Ну і я взяла ще отаку ниточку, один моточок взяла. Теж це Lanoso. І артикул називається Parla. І це в нас просто люрекс чорний з паєточкою. Я думала, що паєточка буде чорна, але вона прозора і голографічна. Ну, виглядає дуже гарно. Ось. Так, що тут? Що тут, що тут? 60-60 колір. І ось такий склад. Ну, поліестер, як ви могли б здогадатися і самі. Тобто абсолютно ненатуральна нитка. Що я хочу з цього люрексу? На що я його взяла? Ну, звичайно, я хочу різні коси пускати по цьому полотні чорному. І одну хочу косу або рожеву, або якогось іншого кольору, ще не вирішила, пустити, де будуть паєтки з люрексом саме отакі. Угу. Я думаю, це теж буде дуже цікаво. Ну, спробую, принаймні, якщо не сподобається, розпущу і завжди знайду, куди цей люрекс примінити, звичайно. Отже, ось такі в мене новини на сьогодні.
Так. І пішла в'язати. Спочатку відв'яжу, звичайно, зразочок, подивлюся, якими спицями краще буде в'язати цей джемпер з цієї ниточки. І потім вже буду починати сам джемпер. На сьогодні поки що все, що хотіла вам розповісти. До побачення і маю надію, що зустрінемося в наступних відосиках. Поки що, чао!